І всім доброго дня, з вами Михаїл, і сьогодні ми будемо бавитися в гру Clash of Clans і будемо нападати на ігроків з топу. Топових ігроків нападемо ми сьогодні на першого, другого, але будемо нападати тисячма магами. Давайте провідаємо нашого першого ігрока. Ось наш перший ігрок. І давайте його розіб'ємо магами. Випускаємо ми всі маги своїх. Маги починають ламати. Випустили вже всі маги. Скоро, дуже скоро. Так, випускаємо побільше магів, побільше, побільше. Більше, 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 більше і магів випускаємо. Щоб вони все, звісно, тут зламали, знищили. Просто базу нічого не лишилося. Ну, хіба що стіну. Стіну мені валити не треба його чесно. Так, вилетів дракон з клану. Маги теж не здається, маги вже всередині відвалиться. Легко зламають. Так, і ще поки що немає. Поки що я чесно маги поки. Світ, мортира. Все, що залишилось. І Ерік світа. Так, маги зараз запустив. Ламали вони вже ратуші. Нарешті. Так, ще буквально трошки залишилося, все. І все. Але так, трошки вони випустив маги. Ми тут поламали. Так. Ламають, вони ламають. Ну, як бачите, навіть не прийшлося всіх магів випускати. Випустив 891 мага. Давайте зразу нападемо на другу. Ні, на другу ми не будемо нападати. Давайте нападемо на третього. Подивимося, який третій. Давайте почнемо його свалити. Чотири всередині записав. Так. Завалити маги трошки всередині.
Стараюся йти. Я прибираюся. Стараюся добратися до ратуші. І давайте я не. Більше я нікого не буду випускати, це просто атака магами. Патронами. Ну, це не сильно. Ну, цього теж виніс. Це швидше. Так, це кількану. Щоб швидше було. І так, мене вже розвалили на три зірки. Якщо вам подобаються такі відео і хочете їх бачити на моєму каналі більше, то підписуйтеся, ставте лайки і пишіть в коментарях, якими військами нападати. І я буду знімати і, звісно, викладати на канал. Всім пока!